Добрий день глядачам Ютуба. Слава Україні і українцям. Сьогодні ми з дружиною хочемо зняти коротке відео, як врятувати матку з жменею бджіл весною. Ну, якщо у вас слабенька сім'я і в ній розплоду є, ну, і з долоню, з одної сторони, з другої сторони рамки, то її можна підсилити закритим на виході розплодом із сильної з якоїсь сімейки взяти. Ну, а якщо у вас матка і там жменя бджіл, розплоду може там на п'ятачок є, а може і немає. І ви бачите, що вже ця матка із всіми бджолами пропаде, тим більше, як ось що кажуть, що будуть заморозки, вона замерзне і пропаде ця сімейка. А матки буває і жалко, бувають цінні матки, а буває те, що охота через декілька тижнів вийде добре молода бджола і можна зробити збірний відводок. Дати туди матку. І буде ранній відводок, і він на акацію вже буде працювати як сім'я. То що ж робити із цією маткою, із цією жменею бджіл? Ну, я використовував цей метод і не один раз. Він дуже-дуже варварський до бджіл. Але ж коли людині при гангрені відрізають ногу, це теж варварство, але спасають людину. Отак, якщо треба спасти цю сімейку, то я користувався цим методом. Що для цього методу нам треба? Аміачна селітра. Чиста, добре аміачна селітра, ніяка не друга, а чиста аміачна селітра. Паперу листочок. В чарочці горілки, самогонки вонючої. Димар. Тільки щоб димар не просто він там димів, а щоб жар в ньому був. Отака, воно може друга якась сітка. У мене така, я ложу її на вулики, це із вікон протимоскітна сітка. І відро. Можна виварку чи каструлю здорову, що у вас є, щоб вона так сітка її накривала. Цей метод я колись вичитав в дуже старій книжці. В нових книжках я його не зустрічав. І в Ютубі я, може, десь він і є, але я його не зустрічав, цей метод. Що ми робимо? Ми беремо горілку, йдемо до вулика, де у нас дуже маленька сімейка.
І цю горілку пополиваємо трохи на стінки вулика. На дно лить не треба. На стінки вулика, щоб убити запах других бджіл, що ми туди будемо додавати. Далі що ми робимо? Ми йдемо у сильну сім'ю, гарну, і беремо крайню рамку бджіл, яка добре обсиджується. Тільки там, щоб не три пчоли були, а добре, повністю обсижена. Беремо цю рамку, ось, представимо, що це ця рамка із бджолами. Ми приносимо, беремо до відра її і різким ударом збиваємо бджол у відро і накриваємо їх зразу сіткою, щоб вони не потікали. Потім, що ми робимо? Ми беремо, а це можна і раніше зробити, звісно. Отакий кульочок робимо. Із цього беремо десь чайну ложку селітри і засипаємо цей кульочок. Все. І цю бумажку зматуємо. Отак. Беремо димар, який добре горить. І у мене він не дуже добре горить, але я вам зараз покажу все. І туди на жар ми ложимо цей кульочок. І ждемо, поки він прогорить, цей кульочок. Зараз, може, воно трохи затягнеться, ну вже почекайте, кому цікаво. У вас, коли воно почне прогорати, із димаря піде такий, ось у мене почитайте, дим білий. І з чорнотою аж такий. І почне в димарі шипіти. От ще погано розпалив димаря. Ще ні, ще немає. Ще. Зараз, минутку вже підождіть. Ніяк не загориться. Надо, щоб було багато жару, я тільки розпалив димар, у мене ще мало.
Так що. О, пішов шум в димарі. І ось, о, буквально пускаєте пару цих, бачите, як дим, отак должен піти дим, отакий от з димаря. І туди пару клубів. У вас вся бджола осипеться на дно цього відра. І багато диміть не треба, тому що ви її потравите. А так, тільки пару ото клубів, як я пустив, пустіть, вона вся осипеться на дно. Ви берете її, тут от тряхнули сіточку, вона буде лежати на дні відра бджола. Якась там шевелиця чуть-чуть буде. Ви йдете до свого вулика, до того, якого хочете підсилити бджолою. І тонким слоєм по дну розсипаєте цих бджіл. І закриваєте цей вулик. І хай він стоїть. Через деякий час ця бджола почне відходити. Це, ну, як наркоз для бджіл. Вона під наркозом побула, і вона через деякий час відходить. У вас, ну, може там залишиться там, скільки, ну, 5, ну, якщо бджіл, ну, може 7, ну, до десятка може залишитися, а може і менше залишиться на дні, що пропали. А остальні вони всі відійдуть. І коли після цього наркозу бджола відходить, вона забуває за свій вулик зовсім. Вона вже в свій вулик, хоча вона і стара, і літала, і носила щось, вона вже туди ніколи не повернеться. Вона залишиться в цьому вулику, буде носити пилок, буде воду носити. Все, ну, що треба, те буде бджола своїм ділом займатися. І ця сімейка у вас підсилиться. Оце скільки ви бджіл туди всипали, оце настільки вона підсилиться. Якщо ви всипали добру рамку туди бджіл, то вже може на слідчий раз можна буде її розплодом на виході підсилювати, вже не треба. Ну, якщо у вас вийшло, що мало дуже бджіл, то можна цю процедуру на слідуючий день провести. І ця сімейка у вас розвинеться, якщо ви її будете підгодовувати, підсилювати трохи, хороша матка, то ще на акацію у вас і сім'я буде. Оце такий метод. Він каже, це варварський. Але ж якщо вже нічого не можна зробити, а матки жалко, оце такий метод. Ну, я не знаю. Розказав нібито все. Кому щось може не ясно, ну то запитаєте. А так, на все добре вам, щасти вам. Слава Україні!